Сьома година в Україні. Час новин на дніпро ТВ. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. Ніч у Дніпрі минула без ворожих атак і напередодні у громадах регіону обстрілів не зафіксували. Втім, вночі офіційний телеграм-канал Повітряних сил повідомляв про рух шахедів в напрямку Дніпропетровщини та роботу сил ППО. Чекаємо офіційної інформації. А на Дніпропетровщині відбулись масштабні навчання з цивільного захисту. За сценарієм росіяни вчинили теракт на ЗАЕС. В повітрі радіоактивні викиди. Умови максимально наближені до реальних. Повідомлення про аварію, оперативний збір штабу, повна готовність усіх служб. Намети та спецтехніку розгорнули у Нікопольському і Криворізькому районах, тобто в населених пунктах, які потрапляють у 50-кілометрову зону ймовірного ураження. Залучили працівників ОВА, місцевої влади, ДСНС, поліції, Нацгвардії, а ще медиків і транспортників. На практиці відпрацювали алгоритми дій у разі аварії, особлива увага евакуації населення. Тренування організували, аби бути максимально готовими до можливих радіаційних викидів і в разі реальної загрози діяти швидко і злагоджено. Наразі причин для паніки немає, додали в ОВА. В області розгорнуті понад півсотні постів спостереження. Радіаційний фон нині в нормі. Радіаційний шантаж. Вже вдруге з початку повномасштабного вторгнення окупанти загострюють ситуацію на Запорізькій АЕС. І президент Володимир Зеленський, і керівник ГУР Кирило Буданов заявили про реальну загрозу російського теракту на ЗАЕС. Що думають про це дніпряни та чи готується область до найгіршого сценарію? Далі в репортажі Ксенії Штомпель.
Мощность дозы 15 микрорентген в час. Нормально.
Радіація у Дніпрі у нормі. Олег Моїсеєнко кожного дня ходить містом з дозиметром. Звичайний мешканець вже рік заспокоює дніпрян у тіктоці, ба більше, набирає мільйони переглядів та коментарів.
Я не планував кожного дня це робити, але так вийшло, коментарі почалися питати, а де ж наступне відео, і одне за другим і <laughs> вийшло вже як робота кожного дня. Деякі пишуть як заспокійливо. <laughs> Якщо потрібно, то будемо надіятися, що перевищених показників ми не побачимо.
Вже вдруге за півтора року ворог шантажує українців підривом Запорізької АЕС. Останній тиждень дніпряни почали скуповувати таблетки йодиду калію, спустошивши запаси препарату у місцевих аптеках.
У вас є йодид калію?
Ні, немає. Та й в інтернеті ціни на препарат неабияк б'ють по гаманцю. Як повідомляють у Державному науково-технічному центрі з ядерної та радіаційної безпеки, безпідставне вживання пігулок калію йодиду загрожує здоров'ю.
При гіпотетичній аварії чи теракті на ЗАЕС викид радіоактивних речовин не міститиме ізотопів йоду. Саме тому йодопрофілактика не потрібна. Вживання препарату калію йодиду за таких умов є не лише марним, але й шкідливим.
Медична спільнота Дніпропетровщини радить у разі вибуху на ЗАЕС одноразово приймати калію-йодид, виключно протягом 12 годин.
Проведення йодної профілактики відбувається тільки при умовах. Один – це коли наголошується офіційно державними органами, органами місцевого самоврядування про те, що виникла аварія десь на ядерних установках атомних станцій. І друге, ще потрібно, щоб було офіційне оголошення після цього першого, що на відповідних територіях наближається така радіоактивна хмара.
Якщо ворог все ж наважиться на ядерний теракт, українці не відчують радіації.
Я радиацию не чувствовал.
Ігор Турчин на власному досвіді пізнав, як радіація руйнує життя і здоров'я, пересвідчившись у цьому у Чорнобилі 86-го року.
Порежешь палец, руку, она не заживает. Она гниет, там, ну, заживления не было. Кружится голова, это может пойти кровь. Это слабость, дикая слабость, усталость постоянно. То есть вот так вот. Когда говорят, что можно почувствовать радиацию, то нельзя ее почувствовать. Да, есть какой-то во рту типа свинца что-то будет, ощущение такое, но это не у каждого.
Зараз із 6 енергоблоків на станції у повну потужність працює лише один, 5 переведені в режим холодної зупинки. Якщо реактор працює у гарячому режимі і несподівано відключається циркуляція води, аварія може статися протягом доби. Радіус ураження до 200 кілометрів від епіцентру вибуху.
Загроза є, але інколи вона перебільшена, і інколи навіть ми маємо певні вкиди від наших ворогів, які підтримують паніку. Для загального розуміння, Запорізька станція, вона наразі знаходиться у виключеному, там один із блоків він у гарячому, це такий гарячий зупин, інший у холодному, тобто вона не працює, але радіоактивне пальне, яке є основою вироблення енергії, воно все рівно є загрозою. Загроза від такого типу реактору, як на Запорізькій, вона менша, ніж Чорнобильську.
За останніми підрахунками «Енергоатома», збитки від окупації росіянами ЗАЕС вже перевалили за 28 мільярдів гривень.
Дніпряни допускають ймовірність теракту, але все не вірять, що він можливий.
Я думаю, что этого не будет. Надеюсь.
Ви знаєте, по поводу росіян, це ж взагалі к ним в голову не залізеш. Агресор є агресор. Можливо, все.
Мало ймовірно, хоча, чесно сказати,
Після того, як підірвали Каховську АЕС, від них можна очікувати все, що завгодно.
Як повідомили в обласній військовій адміністрації, на Дніпропетровщині вже створено штаб на випадок теракту на ЗАЕС. В області проводяться навчання, всі служби – наплічник.
І продовжує наш ефір традиційний звіт чергового по місту. Директор підприємства КП «Дніпроводоканал» Юрій Гамазинський перевірив виконання доручень міського голови Дніпра Бориса Філатова щодо роботи з боржниками та забезпечення зручних умов праці абонентських дільниць, ліквідування аварійних ситуацій на мережі водопостачання та облаштування тимчасових укриттів в місті, а також їх доступність для дніпрян у будь-який час доби. Що побачив черговий, дізнавались наші журналісти.
Робітники абонентської служби мають усі необхідні умови задля комфортного обслуговування споживачів, для яких також оформили куточок, де розміщена обов'язкова інформація про роботу КП «Дніпроводоканал». Не забули й про інструкцію на випадок надзвичайних подій.
У нас доволі все комфортно, є система кондиціювання, опалення, у кожного працівника є своє робоче місце, є окреме приміщення для прийому їжі, все доволі зручно та комфортно.
Друга локація чергування – укриття 112-ї міської школи. Воно тримає свої двері відкритими цілодобово.
Наше укриття особливе, тому що воно у нас є, тому що воно затишне, тому що воно створене таким чином, щоб зберегти життя і здоров'я всіх учасників освітнього процесу, життя і здоров'я мешканців мікрорайону, які до нас приходять.
Сховище відповідає усім нормам та має все необхідне для зручного перебування в ньому під час повітряних тривог. Укриття має три приміщення. Загалом тут можуть розміститися майже 500 осіб. Ремонт виконаний за міський кошт. На місці постійно перебуває черговий та проводить людей в укриття. На мережі водопостачання сталася аварійна ситуація. Утворився порив на металевій трубі.
Аварійність корозії металу, і з-за цього стався порив водопостачання. Єдина складність те, що це на проїжджій частині заважає.
В одному будинку на верхніх поверхах міг впасти тиск. Ремонтні роботи мережі завершать впродовж дня разом з підготовкою ділянки до асфальтування.
Працює 6 одиниць техніки, в тому числі спецтехніка гідромолот, мулосос, буде самоскид для вивозу ґрунту. Також забезпечені всі засоби для безпеки руху автомобілів.
Як відремонтувати будинок, залучивши кошти з міського бюджету? Для цього у Дніпрі діє програма співфінансування. Саме в її межах комунальники завершили ремонтні роботи у двох будинках на вулицях Янтарна і Богданова. Там замінили каналізаційну мережу та труби подачі холодної води. Водопровідна система в цих будинках потребувала скорішого ремонту. Який результат наразі, бачив наш Сергій Скрипник.
173 ремонти у багатоквартирних будинках наразі тривають по місту. Найактуальніші аварійні роботи з сантехніки, електрики, ліфтового обладнання та покрівлі. Так, наприклад, по вулиці Янтарній провели одну з таких робіт.
На даний момент по розпорядженню міського голови виділились кошти, закупився матеріал, провели ремонтні роботи в домі Янтарна 44, повністю замінили холодне водопостачання.
Старі металеві труби були замінені на якісний пластик.
Будинок 93-го, 94-го року вводив в експлуатацію, тому за 30 років труби вже потребували поточного ремонту. Тому за дорученням міського голови було проведено роботу з заміни труб холодного водопостачання у підвальному приміщенні.
Наступне місце, де провели ремонт – ОСББ «Богданівець». Тут замінили сантехнічні системи у підвалі на суму 467 тисяч гривень.
Замена труб полностью обвязки насосной. Насосная сама хорошая, качественная. А ну, трубы оставляли желать лучшего, пришли в негодность. Проблема назрела давно. Но как бы написали заявление на софинансирование. Городские власти, спасибо большое, откликнулись на нашу проблему. Вот. И вот подошла очередь наша, сделали, и удачно так все.
Такі ремонти у місті проводять системно. За програмою співфінансування 25% сплачують мешканці, інші 75% – місто.
Ми розуміємо, що насправді і минула зима була складна, і наступна вона буде не менш складна, потрібно вже готуватися. Місто дає можливість планово проводити такі роботи вже декілька років поспіль, проводячи якраз програму співфінансування.
Вже зараз можна подати свої заявки на співфінансування. Їх приймають на сайті Дніпровської міськради.
У Кривому Розі рятувальники зняли з балкона двох малюків, які залишилися вдома самі. Про те, що діти без нагляду, повідомили сусіди. Надзвичайники драбиною піднялись на третій поверх та спустили вниз трьох хлопчиків 3 та 5 років. Потім їх передали правоохоронцям. Рятувальники вкотре попереджають батьків, залишати дітей без нагляду не можна, адже це може призвести до трагедії.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Дніпроводоканал проводить аварійні роботи на вулицях Василя Капніста та Канатній. Через це немає води за адресами, що на ваших екранах. Водопостачання планують відновити до кінця дня. Більше інформації про роботу підприємств ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про транспорт. Сьогодні трамваї та тролейбуси працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. Понад 200 одиниць рухомого складу вийшли на маршрути. За добу надзвичайники приборкали у Дніпрі одну пожежу, що сталася на сміттєзвалищі. Крім того, врятували на воді двох людей – жінку, що стрибнула з центрального мосту, та чоловіка, що кинувся у воду з берега їй на допомогу. Рятувальники дістались до людей катером та витягли обох з річки. Жінку шпиталізували, чоловік відбувся саднами. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 16 градусів. Сьогодні буде мінлива хмарність і дощитиме. Температура повітря сягне 24 градусів тепла. На цьому випуск завершено. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о 8-й. До зустрічі.